Всім привіт! Мене звати Роман Лозинський і я народний депутат з команди «Голос». Дуже часто мене запитують, а як молодим людям потрапити в політику? Ти такий молодий і вже народний депутат? Це взагалі можливо без связій, грошей, інших стандартних атрибутів старої політики? Коротка відповідь – так. Але заждіть. Тепер давайте по поличках. Просто хотіти стати депутатом чи чиновником – це така собі затія. Почнімо з причин. Скажіть собі відверто, навіщо? Що вам болить? Що ви хотіли б змінити в своєму місті чи в країні? Повірте, без відповіді на питання «навіщо» можна навіть не починати. Відповідь на це питання може бути дуже різна, але важливо, щоб вона була. Хтось бореться проти незаконних забудов, тому що відкриваєш вікно, а там виростають нові багатоповерхівки. Дістало? Або ж у вас народився малюк, і тільки тоді, коли гуляєш з візком по вулицях свого міста, ти розумієш, наскільки тебе бісить простір, не пристосований до твоїх потреб. І вже зараз хтось строчить коментарі, а, там, теорія, нічого конкретного. Тому далі тільки конкретні кейси. Тому якщо ви прагнете змінювати свою вулицю чи місто, підписуйтесь, ставте дзвіночок, мені є що вам розповісти. Історія перша про біль моїх сусідів і як нам разом вдалося його вирішити. На дворі дві тисячі п'ятнадцятий рік, місто Львів, і я готуюся до місцевих виборів. Розпочав я з візитів до своїх сусідів по району. Виглядало це приблизно так. Жартую. Насправді, як це відбувалося? Дзвінок в двері, доброго дня, ви хто? Я Роман, ваш сусід. І перш за все, я не розказував їм свої проблеми, не казав, що я хочу вирішити. Я спитав їх, що вас болить, що ви хочете покращити, щоб тут, у цьому дворі, на цій вулиці, було жити комфортніше. Дуже багато казали мені: пофарбуй під'їзд, зроби дорогу, ти ж будеш депутатом. І я довго і нудно їм повторював, це так не працює. Тільки спільно визначивши, що болить, що треба змінити, ми зможемо вирішити цю проблему. Після першого кола обходу своїх сусідів назбирав ось стільки проблем. Обійшовши всі будинки в сусідньому дворі, очевидною стала одна проблема – відсутність світла в дворі. А там, де немає світла, сміття, безхатьки, небезпека. Ви ж чули про теорію розбитих вікон? Так от, це не лише теорія. Дорослі мешканці мусили виходити до своїх дітей на вулицю, аби провести до домівок в темну пору. Ну бо стрьомно було. За якийсь час я прийшов до цих людей вдруге.
Вони реально здивувалися, бо ще ніхто з кандидатів не приходив до них вдруге, та ще й не з пустими руками, а з листком для збору підписів під колективним зверненням громадян. Цього дня мені вдалося зібрати більше двох сотень підписів, які потім я передав у Львівсвітло, а вже невдовзі комунальники встановили чотири ліхтарі. Двір став чистішим, а головне, діти стали безпечніше повертатися додому. До слова, депутатом я тоді так і не став. Але ж ця історія про інше. Від виявлення проблеми і до її вирішення пройшло зовсім небагато часу. Головне знати, що ти робиш, навіщо, і об'єднувати навколо цього людей. Ця історія про конкретний двір, конкретних людей і конкретну проблему, яку вирішити можна набагато простіше, ніж здавалося. Посилання на зразок колективного звернення залишаю ось тут під відео. Але це лише одна історія. Аби не пропустити інші, підписуйтесь, ставте дзвіночок і будемо на зв'язку. Якщо залишились питання, коментуйте, відповім усім. Мене звати Роман Лозинський. До зустрічі, па-па!